Вітаю вас! Ви на каналі, де говорять про жіноче здоров'я. І сьогодні ми будемо говорити про ультразвук. А з ким ми будемо говорити? З людиною, яка найкраще знає все про ультразвук, любить його і використовує вже 35 чи 33 роки.
Ну, не 35. 30 плюс.
30 плюс років з Неллою Кузьмівною Волик. Вітаю!
Вітаю.
Сьогодні у нас тема скринінг третього триместру. Що скажете, Нелла, про це?
Ще раз вітаю шановних слухачів. Ну, по-перше, я би хотіла внести деякі з'ясування в поняття. Чому? Тому що коли я чую третій скринінг, ну, я починаю хвилюватися як фахівець. Тому що такого поняття, як третій скринінг, його просто не існує.
От ти зараз злякала багатьох вагітних. <laughs> А що ж тоді ми робимо?
Що ми робимо? Ми виконуємо ультразвукове дослідження, чергове ультразвукове дослідження в третьому триместрі вагітності. Але це жодним чином не називається скринінг. Чому? Тому що коли ми говоримо про скринінг, ми говоримо про так зване просівання. Тобто ми відокремлюємо певну групу вагітних, які мають певні ризики щодо тієї чи іншої патології, або хромосомної, генетичної, або анатомічної і таке інше. В третьому триместрі вагітності ми жодним просіванням вже не опікуємось.
Ми вже всіх просіяли.
Ми всіх просіяли вже. Але це дослідження, це планове ультразвукове дослідження в третьому триместрі вагітності, яке має свої завдання.
І перше запитання: в якому терміні вагітності необхідно проводити це дослідження?
Щодо третього триместру, от таких жорстко регламентованих термінів їх тут немає. Якщо ми скажемо якийсь діапазон, то зазвичай це від 30-32 до 36 тижнів. Чому такий діапазон, скажімо, які завдання стоять перед нами?
От, власне.
Значить, якщо ми говоримо про те, що в третьому триместрі, безумовно, варто оцінити в черговий раз анатомічний розвиток дитини, як розвиваються його внутрішні органи, чи відповідає цей розвиток дійсно нормальному розвитку, то в цьому випадку доцільніше подивитись вагітну в терміни 30-32 тижні. Чому так? Тому що в цей час дитина, незважаючи вже на досить великі розміри, все ж таки вона ще більш доступна для ультразвукового дослідження, для оцінки її анатомії з метою, в першу чергу, з'ясування, чи не з'явились інші якісь відхилення від анатомії, які, на жаль, бувають і трапляються саме в третьому триместрі. Якщо ж ми говоримо про Інше завдання третього триместру – оцінку росту плода, розмірів плода, питання, яке дуже цікавить вагітних, скільки моя дитина важить.
Так.
Якщо ми говоримо саме про це, то для цього більш доцільно виконувати дослідження пізніше, тобто виконувати його вже в терміни 35-36 тижнів вагітності. Чому? Тому що ми ближче до завершення вагітності і таким чином ми можемо більш об'єктивно оцінити з дитиною яких розмірів і, відповідно, приблизно якої ваги ми будемо мати справу. Тобто це дитина середня, це дитина там нижче середньої, там маленька, або навпаки це дитина велика. Тому, якщо сказати от таке коротеньке резюме, я би, напевно, за можливості радила в третьому триместрі також за можливості подивитись на вагітну двічі, подивитись на неї в термін 30-32 тижні, саме з метою оцінки анатомії і дійсно ще раз впевнитись в тому, що все розвивається правильно.
Угу.
А в терміни вже 35-36 тижнів вагітності, якщо в цьому є потреба, дійсно оцінити розміри дитини і зрозуміти, яку дитину ми очікуємо.
Власне, своїх вагітних ми так і спостерігаємо. Насправді, ти ж знаєш, що за нашими деякими протоколами і рекомендаціями абсолютно не обов'язково проводити ультразвукове дослідження після 22-го тижня вагітності.
Але я відразу чекаю, на сьогодні, буквально в січні або в лютому 2024 року, вже вийшли офіційні рекомендації Світового товариства ультразвуку в акушерстві і гінекології щодо доцільності виконання ультразвукового дослідження в третьому триместрі вагітності.
Але чудово. І, власне, чому це необхідно робити? Тому що, по великому рахунку, буває так, що в першому, другому триместрі жінка пройшла необхідні дослідження, все було добре, а в третьому раз і з'явилася якась вада. Чи це не догледіли, наприклад, раніше, чи це дійсно ті речі, які ми можемо не побачити при першому або другому дослідженні?
Дійсно, на жаль, реальність такова, що існують певні відхилення від анатомії, нормальної анатомії, назвемо їх вадами, які, на жаль, можуть проявлятись пізніше, тобто вони можуть проявлятись після 22 тижнів вагітності і проявлятись саме в третьому триместрі вагітності. І це не тому, що їх не догледіли у другому триместрі, а тому, що дитина розвивається, органи розвиваються, вони більш активно починають функціонувати, і отже, ті Вади, які вже вони були, вони не з'явились в третьому триместрі, але проявитись настільки, щоб ми їх побачили, вони дійсно можуть саме в третьому триместрі вагітності. Чого це в першу чергу стосується? Нирок, сечовидільна система – це перше.
Угу.
Друге – кишечник. Третє – легені. Четверте – навіть те саме серце. Ми не говоримо про важкі вади, ми говоримо про помірні зміни анатомії, які, на жаль, можуть проявитись саме в третьому триместрі вагітності. Інша сторона, на жаль, у нас є ризики того, що вагітна може перехворіти, інфікуватись. А інфекція – це реальна загроза і небезпека в першу чергу для головного мозку. Вади головного мозку, порушення анатомії головного мозку, вони, на жаль, можуть проявитись і показатись саме в третьому триместрі вагітності. Тому чому ми і говоримо, що третій триместр вагітності – це, насправді обов'язковий час для того, щоб подивитись ще раз на дитину, подивитись на неї в першу чергу з точки зору правильності анатомії, відповідності розвитку анатомії і в тому числі і, можливо, виявлення певних вад, саме так званих пізніх вад. Чому це важливо? Тому що ми маємо час, мова не про те, що ми стикаємось з вадами, які є дуже серйозні з точки зору подальшого здоров'я вже народженої дитини. Але тим не менше, якщо ми їх виявляємо, ми маємо час для того, щоб підготуватись, зрозуміти, де жінку розродити, тому що можуть бути нюанси, в який термін її розродити, яким чином її розродити. Ну і кінець кінцем, думаю, що навіть психологічно батьки мають бути готові до того, що дитина народиться з певними відхиленнями від нормальної анатомії. Тому це є однією з дуже важливих складових серед завдань ультразвукового дослідження в третьому триместрі вагітності.
Дуже багато вагітних жінок, особливо які приходять там по направленню від свого дільничного лікаря, у якого вони стоять на обліку, говорять: мені УЗД з доплером. <laughs> У мене іноді виникає таке враження, що не та людина, яка скеровує на ультразвук, не та людина, яка приходить на ультразвук, чітко не розуміють, про що це. Для чого робляться доплерівські дослідження в третьому триместрі?
Отже, доплерографія. Ну, для початку, що таке взагалі доплер? Доплерографія або доплерометрія, або такий більш розповсюджений термін Доплер насправді це різновид ультразвукового дослідження, але це те ультразвукове дослідження, яке спрямовано і дозволяє нам, по суті, оцінити рух крові в судинах, в будь-яких судинах. Це не є тільки метод для оцінки руху крові в судинах плода або в судинах вагітної жінки.
Ну, ми наразі говоримо про вагітних жінок.
Це так, але просто, якщо ми говоримо на загал, то ми маємо розуміти, що доплер – це спосіб оцінки руху крові в судинах людини, в тому числі і в судинах вагітної жінки або в судинах плода.
Такі рекомендації виникають у деяких лікарів і пацієнтів, власне, тому що насправді не так давно з'явилася апаратура відносно, в якій є можливості дослідити цей кровоплин. На сьогоднішній день ми є свідками того, як розвиваються можливості апаратури. Картинка на сьогодні і та, яка була 15 років назад, дуже відрізняється. Тому раніше УЗІ робили взагалі без доплерівського дослідження, бо його в апаратах на той час не було. Ну, зараз це, по-моєму, немислима вже якась ситуація, щоб не було.
Так, ну, але це насправді так, безумовно, безумовно, безумовно. Відповідно, коли нам потрібно виконувати доплерівське дослідження, коли нам потрібно оцінити рух крові в судинах плода. Відверто скажу, це потрібно тільки в досить вузьких ситуаціях. Тобто це ті ситуації, коли у нас клінічно або на підставі виконаних за допомогою ультразвука, в тому числі, вимірювань розмірів плода, ми маємо справу з відставанням плода від очікуваних розмірів. Однією з найпоширеніших причин цього, безумовно, є недостатнє функціонування плаценти, недостатнє потрапляння поживних речовин, в тому числі і кисня, до плода по судинах, по його судинах, і, відповідно, плід на подібний дефіцит відповідає сповільненням свого росту. От в цих випадках, безумовно, абсолютно об'єктивно, за допомогою доплерометрії ми можемо, оцінюючи кровоплин в певних судинах, зробити висновок щодо того, чи пов'язане сповільнення росту плода з недостатністю поступання до нього поживних речовин, кисню, тобто чи пов'язаний цей процес з недостатнім функціонуванням плаценти.
Як вагітні дуже часто питають, чи немає гіпоксії.
Так, Це саме те питання, на яке так, ми маємо змогу, оцінивши певні конкретні судини, ми не будемо занурюватись в деталі, от, для цього це суто професійні справи, от, але оцінка певних судин дозволяє нам принаймні припустити вірогідність того, що так, у плода є ознаки недостатнього поступання кисню в його організм.
Чи буде залежати це дослідження все ж таки від класу апаратури? Чи тільки від фахівця, який вміє робити це дослідження, чи не вміє?
Я би сказала так, що якість будь-якого дослідження залежить в першу чергу від фахівця. Фахівець має досвід, то він навіть на апаратурі там більш низького класу він зможе отримати ту інформацію, яка йому потрібна. Безумовно, клас апаратури полегшує професійне життя фахівцям ультразвукової діагностики. Але я хочу наголосити на тому, що не апарат показує і ставить діагноз. Все ж таки висновки робить лікар. І залежно від того, наскільки він володіє своєю апаратурою і наскільки він розуміє, яким чином йому оцінити ті параметри, які він отримує за допомогою ультразвукового апарату, залежать висновки і подальші дії. Тому на першому місці фахівець.
Але я все ж таки скажу так, що приємно працювати на класній апаратурі. І ти сама не хочеш дивитися вагітну не на валюсоні.
Безумовно. Ні. Безумовно. Справа в тому, що це зрозуміло, тому що ми розуміємо, що це значно полегшує нашу справу. Ми витрачаємо меншу кількість часу на дослідження, ми витрачаємо менше зусиль своїх власних, зокрема зусиль зору свого, для того, щоб отримати ту необхідну інформацію, яка нам потрібна. Ми це отримуємо швидко, ми економимо час, ми в тому числі дотримуємось правил безпеки виконання ультразвукових досліджень. Вагітні мають обстежуватись на апаратурі високого класу. Чому? Тому що відповідальність надто велика, яка лежить на лікарі ультразвукової діагностики. Безумовно.
Ну що ж, я тобі вдячна. Зрозуміло одне, що ультразвукове дослідження в третьому триместрі робити необхідно. Це не називається скрінінгом. Робити потрібно вчасно, терміни або 30-31 тиждень, або 35-36 тижнів, якщо немає інших рекомендацій у лікаря, який дивиться вас на УЗД. Якщо ми говоримо про те, на якій апаратурі має працювати лікар, то ця апаратура має бути достойна фаховості лікаря, який дивиться. Тобто в даному випадку <laughs> Якщо про Неллу Кузьмінічну, то це про Валюсон.
Так.
Ну що ж, якщо ви дивилися це відео, то ви вже добралися до третього триместру, і ми вам бажаємо легких і радісних пологів. Будьте здорові, здоров'я вам і вашій майбутній дитині.
Здоров'я мамам, здоров'я дітям.